Рекламний бізнес ледь не став зброєю проти його власників. Міські чиновники забажали за рахунок рекламних площ збільшити доходи до міської скарбниці.
На попередньому засіданні Vukonkom міський голова озвучив, що піднімає він тарифи, ініціює підняття тарифів, значить, на свій власний розсуд, скажімо так, і кошти ці йому потрібні для того, аби забезпечити газовими приладами ветеранів і решта якби населення, яке є соціально незахищеним, яке потребує допомоги від влади.
Ціна рекламних площ, за задумом керівника Рівного, мала зрости лише під політичною рекламою і тільки на 3 місяці перед парламентськими виборами у 1,5 рази. Ідея здорожчання тарифу, каже головний комунальник, зовсім не тиск на місцевий бізнес.
Не підприємці платять ці кошти. Політик, який розміщає рекламу, відповідно, вона трошки завищена. Відповідно, він платить. Це не бізнесмен платить, який займається рекламою, а політик. Тобто політику сказали, ціна на сьогоднішній день в місті Рівному така-то. Хочеш розміщати політичну рекламу, будь ласка, розміщуй.
Щоб не розлякати заможних рекламодавців-політиків, рекламісти вирішили допомогти незахищеним і зберегти свій бізнес. Усі, хто має білборди, скинуться. Ціна питання – 90 тисяч гривень.
Таку свою волю міський голова саме тим і мотивував, що не вистачає у бюджеті місцевому коштів для того, щоб закупити газове обладнання. Так ми вирішили закупити це газове обладнання самі і в такий спосіб лишити тарифи на попередньому рівні.
Таку домовленість сторони називають компромісом. Якби його не знайшли і ціна на рекламу таки здорожчала перед виборами, тоді від рекламного бізнесу у Рівному нічого б не лишилося. Бо після 28 жовтня, впевнена Лілія Кректун, тарифи на рекламу до зменшення навряд чи переглядали б. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.